Перші квіти весни. Пана весна по праву вступає у свої володіння, пробуджує природу від зимового сну. Перші квіти. Їх часто називають першою усмішкою весни. Саме вони, ніжні й тендітні, першими відчувають ще не зовсім теплі, але вже приємні промінці весняного сонця. Друзі, відгадайте, будь ласка, загадку. Зацвітають навесні білі квіти лісові. Їх не варто, друже, рвати. Слід ці квіти охороняти. Це підсніжники. Підсніжник дуже холодностійка рослина, що з'являється тоді, коли тільки-тільки зійшов сніг. Навесні він розквітає одним із перших, навіть морози не можуть сильно пошкодити цвітіння. Ця квітка невимоглива до ґрунту, але полюбляє пухку, вологу, поживну землю. А чи знаєте ви легенду про підсніжника? Ось послухайте. Одного разу стара зима зі своїми супутниками морозом та вітром вирішила не пускати на землю весну. Але сміливий підсніжник випростався, розправив пелюстки і попросив захисту у сонця. Сонце помітило підсніжника, зігріло землю і відкрило дорогу землі. Землю промінь зігріва, тане сніг, струмок співа, і краси чудові діти, зір наш ваблять дивні квіти. Ось підсніжники, дивись, поміж снігу розбрелись. Вже їм холод не страшний, ні сніг, ні вітровій. Їх уже не налякати, вже спішить весна крилата. Відгадайте ще одну весняну квіточку. Я перший зацвітаю, синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку.
Та це ж пролісок. Це ще одна квітка, яка багатьом нагадує про весну. Проліски – це непримхливі і самостійні рослини, які дуже люблять пухку і досить родючу землю. Я пролісок синенький, і перший навесні сказати вам раденький: кінець, кінець зимі! З-під снігу мій листочок до сонця простягну, і ніжний мій дзвіночок вітатиме весну. Відгадайте ще одну загадку. Виглядали квіти із землі чарівні, білі, жовті, сині й блакитні дивні. Снігу не бояться, рясно землю вкрили, квіточки маленькі, листячка тоненькі. Та це ж крокуси. Крокус – багаторічна рослина. А колір крокусу залежить від виду. Виходячи з нього, він буває жовтим, білим, ліловим або бузковим. Цю квітку можна побачити на гірських луках і галявинах, на степових і кам'янистих схилах. Цвіте вона з березня до середини квітня. Гарно, тепло у саду, снігу вже немає. І з-під листя у кутку крокус виглядає, наче золотом горять пелюстки жовтенькі, і листочки мерехтять, ніжні, зелененькі. А ось підвели усміхнені личка квіточки жовтої мати й мачухи. Дивна назва для рослини. Її вона дістала, бо мала незвичайне листя. З одного боку пухнастеньке, м'яке, наче руки рідної матусі, а з іншого гладеньке та холодне, як серце мачухи до нерідних дітей. Саме так описують мачух народні казки, які вам, напевно, читали. А ще мати й мачуха – лікарська рослина. Вона має лікувальні властивості. Малята, поставте це відео на паузу, пригадайте назви перших квітів. Уважно розгляньте перші квіти весни та детально опишіть їх.
Пропоную вам разом зі мною пограти у гру. По черзі в цьому відео будуть з'являтися різні квіти. Якщо ви бачите, що квітка, яка зображена на картинці, квітне весною, ви плескаєте в долоньки. А якщо на картинці зображена та квітка, яка квітне в інші пори року, ви тупочете ніжками. Бажаю вам успіху! Молодці! До побачення, малята!